Херсон повертається під контроль України. У місто зайшли українські військові. Про це офіційно повідомило ГУР Міноборони. Соцмережами ширяться фото і відео херсонців, які виходять на вулиці зустрічати ЗСУ. У центрі міста підняли український прапор, повідомив депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань. Повернувся український стяг і на будівлю головного управління Нацполіції Херсонської області.
Ми в Херсоні. Люди починають зустрічатись з прапорами, вітають.
Історичний день. Ми повертаємо південь нашої країни. Повертаємо Херсон. Станом на зараз наші оборонці на підступах до міста. Залишається ще зовсім трохи і починаємо заходити. Але спеціальні підрозділи вже у місті. Херсонці чекали, ніколи не відмовлялись від України. Надія на Україну завжди виправдовується, і Україна завжди повертає своє.
Нині в Херсоні свято, на яке жителі міста чекали з лютого. Херсонці виходять на вулиці, дякують ЗСУ, сигналять з машин, співають пісень і навіть танцюють. Вийшли нібито без втрат. Міністерство оборони Росії заявило, що всі окупаційні війська нібито покинули Херсон і переправилися на лівий берег Дніпра. За словами агресорів, відхід російських загарбників завершився сьогодні о 5 ранку. Раніше російські пропагандисти опублікували знімки зруйнованого Антонівського мосту. Вони переконують, що нібито підірвали його самі. Також у соцмережах з'явилося відео, як окупанти пішки переходять Дніпро через переправу поблизу зруйнованої споруди. Тим часом ГУР Міноборони повідомляє, що більша частина окупаційних військ все ще перебуває на правому березі Херсонщини. Це сила, яка раніше оцінювалась у 20 тисяч осіб.
Українців закликають поки не повертатися на деокуповану Херсонщину. Голова Херсонської ОВА Ярослав Янушевич пояснив, що необхідно провести ряд робіт, зокрема з розмінування. Також окупанти можуть обстрілювати регіон.
Однак, друзі, я дуже прошу вас, необхідно ще трохи зачекати. Зараз тут надто небезпечно. Є висока ймовірність того, що ворог буде обстрілювати щойно деокуповані населені пункти. Також перед вашим поверненням території мають обстежити вибухотехніки. На жаль, вже є багато жертв серед цивільних, які підірвалися на вибухонебезпечних предметах. Орки перед своєю втечею замінували все. Тому будьте максимально обережними.
ЗСУ готуються до масованих ударів по правому берегу Херсонщини. Про це повідомила керівниця об'єднаного прес-центру ОК «Південь» Наталя Гуменюк в етері телемарафону. Вона уточнила, що укріплення росіян на лівому березі розташовані доволі близько до тих правобережних територій, з яких вони втекли. Українські військові зберігають інформаційну тишу довкола звільнення територій і готуються до масованих обстрілів. В ході успішного наступу передові підрозділи наших військ у деяких місцях вже дійшли до правого берега Дніпра. Тривають заходи з виявлення та знищення противника в низці населених пунктів. Про це заявили у Генштабі. Натомість росіяни удосконалюють фортифікаційне обладнання оборонних рубежів на лівому березі Дніпра та на півночі тимчасово окупованої території Криму. Водночас росіяни ведуть наступальні дії на Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Про це розповіли в українському командуванні.
За уточненою інформацією, в районі населеного пункту Дніпровка Запорізької області підтверджено знищення ворожого гелікоптера Мі-8. В районі міста Енергодар уражено пункт управління ворога, загинуло понад 50 окупантів, а більш як 40 поранено. Також знищено гелікоптер Ка-52. В результаті точних ударів Сил оборони по штабу російських окупаційних військ у населеному пункті Червоний Маяк Херсонської області понад 30 окупантів загинуло, знищено 2 танки та 4 вантажівки.
У звільненому селищі Бериславського району Херсонщини знайшли останки тіл цивільних. За попередніми даними, вони належать трьом місцевим жителям, які загинули під час окупації. Про це повідомив Офіс генпрокурора. При первинному огляді скелетованих трупів помітили тілесні ушкодження, як от переломи кісток черепа. Триває досудове розслідування за фактом порушення військовими РФ законів та звичаїв війни.
Семеро загиблих внаслідок ворожої атаки по Миколаєву. Вночі рашисти вгатили по п'ятиповерхівці. Підрозділи ДСНС витягли 6 тіл з-під завалів. Ще одна людина померла в лікарні. Пошукові роботи на місці прильоту завершили. До слова, на обстріл відреагував президент України Володимир Зеленський. Він назвав атаку цинічною відповіддю держави-терористки на успіхи України на фронті. Україна будує стіну на кордоні з Білоруссю. Заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко показав процес на фото. За його словами, уже облаштували близько 3 кілометрів кордону. Загородження будують на Волині, у Рівненській та Житомирській областях. Окремі фортифікації зводять і на кордоні з Росією. 45 українських захисників повернулися на батьківщину. Відбувся новий обмін військовополоненими. Про це заявив керівник ОП Андрій Єрмак. Усі звільнені військовослужбовці Збройних сил України, рядовий та сержантський склад. Найстаршому з бійців 56 років, наймолодшому влітку виповнилося 22. Також вдалося повернути два тіла загиблих захисників.
Вітаю на Україні!
Відспівали та поховали в окупованому Криму. У Сімферополі пройшла церемонія прощання із херсонським колаборантом Кирилом Стремоусовим. Пропагандисти повідомляють, що в Олександро-Невському соборі виставили траурні вінки. На поминальному столі встановили фотографію загиблого з чорною стрічкою. Труна була відкритою. Поховали окупанта на центральному міському цвинтарі у Сімферополі. На церемонію завітали й інші зрадники України – Євген Балицький, Володимир Сальдо, Михайло Развожаєв та Сергій Аксьонов. Здали Херсон, здадуть і Москву. З таким плакатом у центр російського міста Перм вийшла активістка Ольга Сюткіна. Вона обурилася втечею російських військ з правобережжя України. Про це повідомляє російський телеграм-канал «Молотов». На плакаті видно зображення міністра оборони Росії Шойгу з клоунською перукою та гримом, а також надпис «Гугли статтю 208.1 Кримінального кодексу РФ». У ній йдеться про заклики до порушення цілісності Росії. Коли до дівчини підійшли поліцейські, вона перерізала собі руку зі словами «Це кров російських людей». Силовики не стали надавати їй першу медичну допомогу, а відвели в автозак та доправили до відділку поліції. На дівчину склали протокол за статтею про дискредитацію російської армії.
Это кровь, кровь русских людей, кровь людей с Херсона, которых вы предали. Это кровь наших бойцов, пролитая ни за что. Это кровь на вашей совести. Путин, Шойгу, Суровикин. Это кровь на вашей совести. Мы вам не простим.
Москва знову заговорила про готовність до перемовин, але просить не висувати умов. Таку заяву озвучив заступник міністра закордонних справ Росії Сергій Рябков. За його словами, Київ за командою західних партнерів нібито переривав перемовини, а Росія завжди була відкрита і готова до діалогу. Утім, Рябков підкреслив, тільки без попередніх умов. Раніше речниця Міністерства закордонних справ Росії Марія Захарова заявляла, що росіяни готові вести перемовини з Україною з урахуванням тих реалій, які складаються на даний момент. Московський диктатор не виступить на G20 навіть онлайн. Таку заяву зробив речник Кремля Дмитро Пєсков. За його словами, онлайн-присутність Путіна на самітах Великої Двадцятки та АТЕС чи його відеозвернення до учасників не планується. Також Пєсков сказав, що у диктатора ну дуже насичений графік, і це рішення нібито пов'язане з тим, що йому, мовляв, вкрай необхідно бути в Росії. Натомість російську делегацію очолить глава МЗС РФ Сергій Лавров. Нагадаю, що речник президента України Сергій Нікіфоров повідомляв, що Володимир Зеленський приєднається до саміту найімовірніше в онлайн-форматі. Україна створює флот морських дронів. Наша країна повинна захистити акваторії наших морів і мирні міста від російських ракет, які запускають із кораблів. Морські дрони також допоможуть розблокувати коридор для цивільних суден, які везуть зерно для всього світу. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Збір коштів на БПЛА розпочався на платформі United 24. Один такий апарат коштує 10 мільйонів гривень. І на перший морський дрон уже зібрали потрібну суму. Він матиме назву «Херсон». Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Укрпошта анонсувала вихід марки, присвяченої місту-герою Херсону. Її тираж – 150 тисяч екземплярів. Основним елементом марки є скибка кавуна, на якій зображено сюжети, що супроводжували тимчасову окупацію міста. Мирні мітинги, будівлі у вогні та тортури. У комплекті з маркою також йде конверт, на якому солдат вкладає скибку кавуна з Херсоном назад в Україну, та листівка «Херсон – це Україна». Автор малюнків Андрій Сагач. Передпродаж доступний віднині. Сама марка вийде в грудні.